Сьогодні в нас на огляді L E D-лампа U L нуль три. Сучасне рішення для автомобільного освітлення, що поєднує високу ефективність, якість матеріалів та продуману конструкцію. Лампа виготовлена з високоякісних матеріалів з використанням алюмінію та міді для покращеного тепловідводу. Наявна мідна вакуумна трубка. U L нуль три оснащена активною системою охолодження, високошвидкісним вентилятором із низьким рівнем шуму та відсутністю вібрації. Лампа також має функцію обходу помилки бортового комп'ютера. Вона працює на більшості автомобілів, включаючи, наприклад, такі авто, як Volkswagen Crafter та Mercedes Sprinter. Реалізована E M C, що мінімізує радіоперешкоди. Можливі лише незначні шуми у зонах зі слабким покриттям. Робоча напруга від дев'яти до тридцяти двох вольт. Важливо дотримуватись полярності під час підключення. U L нуль три – одна з найкомпактніших високопотужних L E D-ламп на ринку. Діаметр бази тридцять два міліметри. Висота H сім тридцять один міліметр, H чотири тридцять чотири міліметри. Потужність та світловий потік. Заявлена виробником потужність шістдесят ват. Фактичні виміри п'ятдесят п'ять шістдесят ват. Світловий потік згідно з упаковкою дванадцять тисяч люменів. Реальні показники чотири п'ятсот — п'ять тисяч люмен на одну лампу. Для порівняння, стандартна галогенова лампа Osram забезпечує тисячу чотириста — тисячу п'ятсот люмен. U L нуль три використовує однорядний L E D-елемент, що максимально наближений за геометрією до галогенової нитки. Це забезпечує чітку світлотіньову межу, яка не засліплює зустрічний транспорт. Давайте перейдемо до візуального порівняння. На вулиці U L нуль три демонструє яскраве рівномірне освітлення, тоді як галоген має тепліший відтінок та меншу інтенсивність. U L нуль три має температуру світла п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, що робить її універсальним рішенням. Відмінна видимість як на сухому, так і на мокрому дорожньому покритті. Наявна широка лінійка цоколів для даної лампи. Зверніть увагу на цоколь H тринадцять. Це саме те, що потрібно для американських автомобілів. Отже, давайте зробимо підсумок. Однорядний L E D-елемент. Температура світла п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Компактні розміри. E M C – мінімальні радіоперешкоди. CAN bus – сумісність із бортовими комп'ютерами. Потужність шістдесят ват. Діапазон напруги від дев'яти до тридцяти двох вольт. Рекомендація. U L нуль три ідеально підходить як для рефлекторних, так і для лінзованих фар, забезпечуючи високу ефективність, стабільність роботи та комфорт при керуванні автомобілем.